Окей, друзі, всім привіт. Е, придбали такий генератор е, Scheppach двадцять п'ять нуль нуль S G двадцять п'ять нуль нуль i. Вот. І хочу зазняти відео по тому, як ним правильно користуватися. Е, так як стикнувся з цією проблемою сам, е, в інтернеті відео про нього немає. Точних є, показують, як запустити, е, от, е, куди що заливати, але не говорять про більш деталі якісь, так як є інструкція. Е, цей генератор є імпортний, е, за кордону інструкції, скоріш за все, неофіційно завезений в Україну. Е, і, е, в інструкції немає української мови. Ось, є, е, багато різних європейських мов, але немає української. Е, вот, про москальську навіть не говоримо, ніхто її читати не хоче. Ось, е, так як трохи знаю англійську, проч-, перечитав на англійській, от, і знаю трошки більше деталей по тому, як ним користуватися, бо самі продавці на деякі запитання не знають, е, відповідей, от, а є дуже багато важливих деталей, як ним користуватися. Ось, коли купляється, але я в даному відео розкажу все, навіть те, що є в інших відео вже, щоб все було в одному відео. От, про те, як запускати і як користуватися. Значить, коли купляється даний генератор, е, він, е, йде без масла і без палива. Е, паливо заливається в цю верхню кришку, е, і потрібно обов'язково не запускати, масло треба долити. Е, відкручуються два болти, знизу рукою береться, просто і відкривається. От, е, ось є, е, отвір, який відкривається, і в нього заливається масло. Е, тут, е, і він йде зразу як щуп. Е, всі чоловіки розуміють, знають, е, там насічка є, він по рівню має бути насі-, до максимальної насічки. Е, резервуар для масла, е, вміщає в себе, е, триста п'ятдесят грам. В комплекті, там всі бачили, є в коробці, е, е, лійка спеціальна для цього масла. І ту лійку використовувати тільки за-, для заповнення резервуара масла, не за-, не використовувати її після того заливати ще бензин, так як воно все в маслі і масло попаде в резервуар з бензином, то все буде диміти, паріти. Тобто лійка використовується суто, <clears throat> суто для заливання масла.
Е, масло, яке заливати. Ну, мені продавець залив сюди п'ять В сорок, каже, я собі використовую, класно, все супер. Але є інструкція. В інструкції говориться, що масло має бути десять В тридцять. Вот, тому е, я думаю, що йому нічого не станеться від того п'ять В сорок, але якщо інструкція виробник каже десять В тридцять, значить має бути десять В тридцять. Вот, е, це перший момент. Значить, залили масло, е, залили пальне по пальному. Так само, ніхто не знає, яке ж пальне можна типу заливати. Ну, там кажуть, хтось каже дев'яносто другий, хтось каже дев'яносто п'ятий. Ну, перечитав інструкцію. Інструкція каже, від дев'яносто першого і вище. Ось, тобто і дев'яносто другий, якщо на, а на нашому ринку є дев'яносто другий, дев'яносто п'ятий, вот, так що можна заливати сюди як дев'яносто другий, так і дев'яносто п'ятий, але бажано якісне, якісь, ну, око, вок, вони більш якісні. З присадками не можна, тобто дев'яносто п'ятий там на Вогу Мустанг чи на око дев'яносто п'ятий Пульс, їх не заливати не можна, тому що в них є присадки. Для машини може це добре, ось, але не для генератора. Тобто звичайний дев'яносто п'ятий, звичайний дев'яносто другий, він хаває, все нормально. Вот. Знаєш, залили, е, залили бензин, залили масло. Е, ось, е, нічого не включаємо. Значить, е, для початку на перемикач на off позиції має бути. Берете рычажок і разів десять-п'ятнадцять просто прокачуєте. Тобто, щоб поршні змастилися всередині. Це перше, поршні від маслом все прокачало масло в систему. І бензин так само від, чи пішов по шлангах від е, паливного бака по трубочках до місця, до камери згорання, де він буде його випускати. Е, ось. Після того, вже якщо масло залили, пальне залили, е, на е, баку пального є ось такий перемикач off-on. В off режимі він має бути тоді, коли е, він вимкнений. Тобто це повністю герметично закритий бак і там випари собі збираються. Перед запуском переключається on, він робить такий легенький пшик, от, е, клапан е, відкрився і нормально буде функціонувати е, собі пальне і повітря поступати. Якщо там вихід пального йде, то відповідно має заповнюватись і повітря. Я переключу на off, так як ми в квартирі, щоб тут запахів різних не було. От, включили на on, хай буде, поки що буде на on. Він холодний. Ось, значить, на холодний е, мотор запускається, включаємо на ось це положення, шок. Е, ось, на цьому положенні і енергозберігання, е, от, еко, економ режим має бути е, off.
Потім скажу, що це. Тобто off — це він на максималку. В такому режимі беремо за рычажок, смикаємо. Не буду показувати, як запускати, всі розуміють. Він має завестись. У мене цей завівся з першого разу. Прямо зразу. Дьорнув, завівся, бо прокачалося нормально. Якщо ви нормально не прокачали, з першого разу він може не завестись. Треба буде пару разів смикнути. Е, далі. Запустився генератор, вже бурчить, працює. Даєте йому працювати в цьому режимі. Це закрита заслонка. Це означає, що заслонка, дросельна заслонка е, закрита. Запустився, п'ятнадцять-тридцять секунд він має попрацювати в цьому режимі. Після п'ятнадцять-тридцять секунд переключаємо в режим Run. В цьому режимі це його стандартний режим роботи. Е, все, генератор працює. Е, до нього можна вже підключати будь-що там. От є ю ес бі два е, на два і один ампера, тобто це швидка зарядка буде вже на девайси через ю ес бі. Є дві розетки. Е, якщо рівень е, далі, що означає економний режим? Ну, запуск обов'язково робиться з виключеним економ режимом. Тобто це означає, що він запуститься, запускається на максимальній потужності. Максимальна його потужність два кіловати. Коли ми включ-, виключаємо цей режим, е, включаємо, верніше, режим економії, е, генератор буде працювати на потужність приблизно один кіловат. Він зразу після цього, як ми вклю-, включаємо економ режим, обороти в нього спадають, е, і він працює значно тихіше. От, дуже приємно працює. От. Е, це якщо в економ режимі. Тобто, якщо до кіловата він має споживати, звісно, він буде споживати менше пального в такому режимі. Е, ну, продавець мені казав, що він ним користується, е, то в цьому режимі в нього за годину пів літри бензину випиває. По інструкції на повному режимі, тобто з виключеним економним режимом, е, інструкція каже, що він має споживати один літр сто грам в годину. Е, ось, що тут ще є? Є заземлення, можна звідси запускати, якщо треба. Е, і є далі індикатори. Е, значить, індикатор е, масла. Тобто, якщо рівень масла нижчий потрібного генератора, індикатор буде світитись червоним. Індикатор overload. Значить, індикатор overload означає, що якщо, до прикладу, генератор включений на економ режим, тобто видає потужність на один кіловат.
Е, ви включили техніку в нього на більше, що яка споживає електроенергії більше, ніж на один кіловат, overload почне світитись червоним, він може не зразу потухне. Вот, якщо там чуть-чуть вище, він просто почне світитись червоним. Вот. А, але тут ще є безпечний режим, тобто якщо дуже забагато буде йому, він просто себе потушить сам. Вот. Тому, ну і так само, на, якщо там він працює на максимальну потужність, ви включили більше двох кіловат, overload почне світитись. Вот. Е, такий момент е, важливий, що я хотів сказати. І далі. Це по запусках і по його роботі. Вертаємося сюди, до заміни масла. Так само питаюся продавця, як там міняти масло, туди-сюди. А він каже, там я міняю раз в п'ятдесят. Е, тут немає лічильника годин, бо такі там покрутіші є генератори, там, ну, вони більш потужні, по сім кіловат я бачив. В них є е, е, лічильник е, мотогодин, скільки він пропрацював. Тут немає, тут треба контролювати це самому. Але перший момент. Залили масло перший раз. Е, попрацював генератор двадцять п'ять годин. Зливаємо звідси масло. Як його звідси зливати? Ну, е, немає якогось там клапана знизу, що він там стече чи ще щось. Ні, все-таки немає. Е, що він там стече чи ще щось. Таких клапанів е, тут немає. Просто відкручується кришка заливна е, масла, купляється якийсь шприц, е, капельниця до нього чіпляється і звідти висмоктуємо. Чи а, може є в когось ще інші приспособи, є такі, що там е, спеціальні засовуються туди <coughs> для масла і викачується. Викачується все масло, заливається нове. Тобто перша заміна масла обов'язково робиться після двадцяти п'яти мотогодин. Подальші всі заміни робляться кожних п'ятдесят мотогодин. Так говориться в інструкції. Кожних п'ятдесят мотогодин робиться заміна масла. Обов'язково слідкуємо за рівнем, е, який він є. Далі. Ніхто з продавців не говорить, що тут ще потрібно чистити фільтр. Тут є фільтр ось під оцією кришкою. Тут е, є ось такий, е, вручну можна відкрутити болт спеціальний. Ось отакий він просто руками відкручується. Цю заслоночку знімаємо. І ось є така поролонова штучка, поролоновий фільтр. Е, що каже інструкція? Інструкція каже, що даний поролоновий фільтр потрібно мити раз в тридцять годин його роботи, раз в тридцять мотогодин.
Як його мити? Знімається під, під краном, під протічною водою з милом можна мити. Після, ну, як намилили, помили, там, пожмякали його, чи рідке мило, чи тверде мило там на, на, на цей. Промили, гарно сполоскується від мила, ставимо, висушуємо, ставимо назад. Що каже ще інструкція? Ні в якому разі не мити, е, не мити його всякими там газолінами і такими ніби як легкозаймистими е, речовинами. Милом. Милом протічна вода. Все. Так його миється. Помили, висушили, поставили назад. Також інструкція каже слідкувати за чистотою фільтра. Ну, насправді, якщо він буде стояти десь на, на балконі, я щось, якщо чесно, не думаю, що там буде дуже він запилюватись, але інструкція каже, кожних тридцять годин треба мити. Я не знаю, чи буду мити кожних тридцять годин, буду дивитися на його засмічення. Вот, але е- слідкувати за цим потрібно. Так, по цій частині все. Тут більше такого немає нічого, до іншого лізти я не буду, того що не буду, ну я так не, не, не розумію, не сприймаю. Тут є якісь ще фільтра. Про фільтра, заміну цього там фільтра ніхто не пише в інструкції, коли його міняти, що. Просто він собі тут є. Це швидше всього паливний фільтр. Е, ось. Про нього ніхто нічого не пише. Так, значить, е, кришку ще не ставлю. Тут все. Є ще один відділ. Тут е, свічки. Ось. Знімається кришка, все просто. Тобто, ну, е, от є защолочка, щик. Ось свічка, да? Е, знімає, е, що з нею? Там так само в комплекті, в коробці є, напевно, бачили, хто купляв його, є ключик під свічку. Ну, тут все просто, знімається, е, ось, знімається накладка, ось сама свічка тут всередині, от вона. Кидається ключик, викручується свічка. Що каже інструкція? Раз в пів, в п'ятдесят мотогодин, тобто так як, ну, можна собі поставити це, що так само міняємо масло, зразу знімаємо свічку. Знімати свічку, дивитися на контакти її всередині, чи вони чисті, і можна, і як щось, прочищати їх е, желізною щіткою, самі контакти. І закручуємо назад. Типу, при потребі, якщо там він, до прикладу, не заводиться, е- інструкція так само каже, що якщо він не заводиться, то можливо це проблеми з свічкою, її треба замінити. Так, я думаю, що проблем з свічками не мало би бути, просто треба контролювати, щоб вона не засмічувалася. Але я думаю, що якщо генератор заводиться без проблем, працює без всяких перебоїв, рівно, то можливо навіть сюди і лізти не потрібно. Моє таке припущення, але Інструкція все рівно в інструкції кажуть, до свічки дивитися раз в п'ятдесят годин. Тобто можна собі поставити так, що е, кожних п'ятдесят там міняємо масло раз в п'ятдесят годин, значить і дивимося до свічки раз у п'ятдесят годин. Е, так, що ще цікавого? Вихлоп з цієї сторони, тут є такий е, ось хому, якби хомут, затяг, який можна, яким затягувати можна додаткову трубку. Тобто цей хомут розкручується, населяється додаткова трубка, її можна викинути там, до прикладу, десь далі, щоб викидувало е, випари, ну, згорівши, ніби як випари згорівшого пального, от, і тому подібне. Ну, я, в мене відкритий балкон, буду стояти на відкритому балконі. Ну і людям, в кого закритий балкон, не раджу ставити все ж таки генератор, там викинути трубку, бо ну, все рівно десь вдруг щось пропускати, це є небезпечно, це є випари і випадків різних є. Тобто як тільки на вулиці і на відкритих балконах це все-таки ставити без всяких цих мудрувань. Ось, а, що ще пише інструкція по глушінню самого генератора. Е, перше, запуск генератора робимо з виключеними приборами. Тобто все виключено звідси, нічого не має бути включено. Зробили запуск. Він завівся, підключаємо генератор, вже до генератора прибори, які він має живити. Глушимо. Витягуємо звідси розетку, даємо йому там, не пише, інструкція не пише, скільки йому дати попрацювати в холосту. Ну, я так думаю, що секунд п'ятнадцять йому вистачить попрацювати без приборів. Глушимо. Глушимо просто от на оф. Перекручуємо, він заглох. Все. Більше такого нічого нема. Ну, от, але є такі цікаві моменти, типу там, яке пальне можна, які, е, як міняти масло, раз в скільки його міняти. Е, ну і такі додаткові різні моменти про свічку. Це ніхто не розказує. Ну, от, тому, думаю, дане відео буде корисне. Це все.